Любов – студентка Чернігівського вищого професійного училища побутового обслуговування, вчиться на технолога. Каже, ця професія на швейному виробництві відповідальна і важлива.
Технолог – це така людина, яка організовує е, саме е, пошиття, кому які операції розподіляє відповідно навичкам е, швачок чи кравчинь, е, от, е, і контролює, перевіряє якість. Е, Якщо щось там підказати, щось допомогти, це все робить технолог.
Вероніка вирішила реалізувати свою давню мрію стати дизайнером одягу. Зараз опановує нові знання. Працюють із сучасними програмними комплексами, які мають широкий спектр для реалізації різних задумів.
За допомогою програми Sapper ми можемо створювати лекала, роздруковувати їх, а за допомогою три де-манекену ми робимо віртуальну примірку, що дає змогу гарно розподілити посадку на фігурі людини.
До Дня легкої промисловості студенти та викладачі училища реалізували спільний проект з фабрикою «Елегант», створили власну колекцію одягу. Весь процес забрав чимало сил і часу від розробки моделей до пошиття готових виробів. Усе робили старанно. Підсумками проекту задоволені всі.
Зрозуміло, що потрібно зробити колекцію одягу для того, щоб впроваджувати всі свої знання, уміння. І пані Наталія Романовська, директор даної фабрики, вона радо запропонувала нам всі необхідні матеріали. Це і тканина, і дублерин, і підкладка, і гудзики, і нитки. І ось задум фасонів, модельно-конструкторські роботи, технологічна послідовність – все було зроблено руками та мізками досвідчених наших педагогів, досвідчених фахівців фабрики «Елегант» і нашими шановними учнями.
Вийшла дуже яскрава і сучасна колекція. Для чого це було зроблено? Це ми робили для того, щоб, по-перше, відзначити, як важливо співпраця бізнесу і освіти. Дуже багато зараз кажуть про дуальну освіту. Це дуальна освіта продовження освіти дітей, а особливо дітей, які зараз навчаються після дев'ятого класу, бо в них по програмі дуже мало виробничої практики. Тому було прийнято таке рішення, щоб діти не відвлікались від освіти, їм було надана можливість відшивати взірці прямо в себе на площадці закладу. Головна проблематика – це трудовий ресурс. І ми ще зрозуміємо, якщо ми не будемо співпрацювати з освітніми закладами, то, мабуть, через п'ять, зараз дуже актуальне питання кадрове, а через п'ять, через десять років це ще збільшиться актуальність.
В навчальному закладі мають потужну швейну кафедру, де готують швачок, кравців, закрійників, технологів. Кажуть, ці професії зараз дуже затребувані, а швейні підприємства стають у чергу за випускниками.